Я призвана для того, аби перетворювати сміття в голові також на коштовності.
Не густо.
Да, на будку точно вистачить, ми вам подаруємо навіть таку будку.
Танець. Это за каву.
Привіт-привіт! Це Свої, і сьогодні ми на виставці Схід-Експо. Аня.
Прийшли добре провести час і витратити гроші, щоб підтримати виробників українських.
Редакція профінансувала нашу поїздку, аби ми не тільки поділились з вами корисним контентом, а й ще й підтримали виробників зі Сходу. Мені, зокрема, дали дві тисячі. Аня, як ти думаєш, скільки тобі дали?
А мені трошки більше, мабуть.
А чому тобі більше?
А тому що я люблю і витрачати гроші.
Ну тоді готуй кишеньку, зараз будемо видавати тобі твої грошики. Ось тільки.
Що це?
Рівно двісті гривень ти сьогодні маєш, це твій денний бюджет, аби щось собі купити.
Тобто мені в десять разів менше, ніж тобі.
А все знаєш чому? Тому що ти не ходиш, Аня, на офіс. Будеш ходити, будеш мати більше.
Харизма, акторська майстерність зробить справу, і мій рюкзак буде забитий більше товарами, ніж, ніж твій.
Ну що ж, побачимо в кінці дня, а ми починаємо! У цьому році Схід-Експо об'єднав бізнеси постраждалих від війни областей. Головна мета – відновлення перерваних війною економічних зв'язків. На виставці можна було не тільки познайомитися з підприємцями, а й купити крафтових смаколиків, чим скористались наші ведучі.
Грошей у мене, звісно, небагато. Дякую моїй улюбленій редакції за те, що повірила в мене. Дивіться, це два маленьких кошенятка наплакунькали мені в долоньки. Але мені цього вистачить. Сподіваюсь, Максиму втерти носа. Редакція відправила мене купляти у виробників різну продукцію, але надала, моєму компаньйону надала дві тисячі гривень, а мені двісті. <laughs> Тож, чи могли би ви там подарувати мені щось? Бо у нас потім буде батл.
Ну, давайте так, я зараз, ви відвертаєтеся, я пакуночок беру. Я зараз вам покажу, тільки щоб ви просто не бачили, що я беру. Ну, тобто камера, якщо треба, хай дивиться, тільки ви не бачите.
Ага.
І ви потім мені монеток скільки положите, стільки буде. Відвертайтеся. Дивіться, вам може на перший погляд здатися, що це надто маленька річ, але вона надто важлива. Скільки ви готові за неї дати?
Буду випробувати тоді свої таланти на інших локаціях. Віддаю е, одну четверту свого бюджету, тобто п'ятдесят гривень.
Це дуже цінне. Це прям таке енергетичне і для кожної жінки дуже-дуже корисне.
О!
Ми не прогадали?
Ну, е,
Ну, ви знаєте, це матеріал віск і...
мені, звісно, хотілося б щось поїсти, бо у нас розпаковка буде в офісі З'яснова. Ну,
Ну, але це виріб з воску. Це, в принципі, якщо я вам скажу, що це продукт, який можна їсти, тому що насправді, давайте я вас тут просто покормлю. Відкривайте свій ротик.
ми там українська жуйка. <laughs> Воск, дякую вам.
Будь ласка.
Ну що, страшно витрачати насправді чужі гроші, якось незвично це, але будемо це робити, якщо вже ми їх маємо. Давайте познайомимось з Русланою, яка займається швейним бізнесом, і їй частково вдалося евакуювати бізнес з Маріуполя. Руслано, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як зараз ваш бізнес поживає?
А ми приїхали з Маріуполя до Дніпра і там потрошку відновлюємось. Ну, дуже так все <laughs> важко, але тримаємось, чекаємо звільнення міста, щоб повернутися знову.
Які обсяги у вас були виробництва, якщо так можна сказати, в Маріуполі і які зараз?
А, ну, скажімо так, <laughs> обсяги впали на даний час до тридцяти відсотків від того, що було в Маріуполі, у нас лишилось. Тобто все обладнання, що було в Маріуполі, це більше ніж на три мільйони гривень. Це я рахую по тому курсу долара. Ось це воно лишилося в Маріуполі. Ми вивезли лише дві машини, такі, ну, вишивальну і швейну машину. Все, все останнє нам вивезти не дозволили.
Я так дивлюсь, що всі відвідувачі в захваті від ваших чаєк. Чому вони такі привабливі, чому вони викликають такий інтерес у гостей?
Ну, напевно, що ми, тому що це і є символ нашого міста, Маріуполя. І обов'язково кожна чаєчка ще, якщо це просто якісь гості, то обов'язково по-, вони побувають в нашому відродженому місті. Якщо купують маріупольці, то обов'язково ці чайки повернуться в Маріуполь. Ось їх дуже багато зараз беруть, ну і це реально символ нашого міста.
Ми також хочемо одну купити. Я був один раз в Маріуполі, маю надію туди ще раз їздити вже після нашої перемоги, після деокупації міста. Загорніть нам одну.
Це три де принтер, який е, виготовлено е, в Краматорську. Зараз підприємство переїхало, і воно е, в Одесі виробництво і в Житомирі. Зараз Сергій робить макети боєприпасів.
Оце, наприклад, остання Розробка нашого врага, яка, яку вже вони застосовували в Харківській області в дві тисячі двадцять другому році, десь навесні. Це ПОМ три, сама опасна міна, яка десантується, сама розкладається, вона отака, тут на парашутики вони. І от вона чекає, коли хтось повз неї пройде, да? І потім під, детонує, підпригує.
То есть вот так вот кто-то чіпляється, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні, вона на вібрацію почви, вона вас чує, ви її не побачите. Це дуже, це дуже опасна штука.
Наша бойова чайка пікірує на нашу нову локацію і цілує індіанку. Цям, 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 цям.
Індіанку.
<laughs>
Привіт, Чайка. Рада познайомитися. Я Лана, і я перетворюю сміття на коштовності.
Ура!
Взагалі, смітник – то портал. То портал не тільки для знаходження ресурсу матеріального, а і ментального. Там відкривається взагалі інший світ. Ти туди приходиш, знаєте, трошечки, трошечки пірнути і заглибитись в себе.
Покажіть нам щось зі своєї колекції, що ви нашили, так.
Зелений світшот. Він створений з відходів з виробництва. Нещодавно я почала знайомитися з виробниками, які викидають, і кажу, що навіщо вам платити, вивозити на смітник, якщо можна просто дарувати мені, а я буду перетворювати. Ось такий класний зелений світшотик.
Дуже класне, мені подобається. Це унісекс.
Повністю дев'яносто, так, дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків сміття. Один відсоток – це є нитки, якими ми шиємо.
Скажіть, будь ласка, в мене колись була футболка, от вона була приблизно так само пошита. Я їхав в тролейбусі, і мені сказала жіночка: хлопчику, ти на виворіт футболку одягнув. Як часто у вас це буває?
Ви знаєте, хейт – це взагалі мій коньок. І до мене за хейтом приходять багато підписників, але ж, знаєте, чим більше галасу, тим більше і е, свідомих людей підтягується, бо ж нас, е, нас більше видно, розумієте? Тому люди з різними запитаннями приходять, вони кажуть, фу, як це можна? Там, напевно, що так воняє на цьому смітнику. Ну, всі такі ділові, знаєте, дуже якби круті. Але насправді я вам хочу сказати, що круто зараз бути зеленими, круто підтримувати свідоме споживання, круто бути людиною, круто цінувати природу і те, що дає матінка природа.
Окей, як ми вас можемо підтримати? На жаль, на светрик грошей немає у нас. Ну, якщо тільки за тисячу ви нам не продаєте його.
Ви мене можете підтримати. Ну, не можу, не можу, тому що собівартість пошиву надвисока. Ви можете за донат придбати нагадування про те, що в нас в Україні є дуже багато своїх коштовностей, маленьких рослинок, які можуть нагадувати вам про те, що ви є свідомими громадянами України.
От, оце нам підходить, оце беремо.
Да, ну гуд.
Я думаю, кожен переселенець хоче задуматись над купівлею власного житла і тут, на Схід-Експо, можна трошки більше про це дізнатись, зокрема про модульні будинки, які робить наш земляк. Доброго дня, пане Олегу, радий вас бачити тут на Київщині.
Доброго дня, Максиме.
Розкажіть нам, будь ласка, про свою технологію швидких будинків. У нас залишилось десь тисяча двісті гривень. Щось ми можемо купити, хоч частинку цього будиночку, щоб будку хоч якусь, щоб на Київ.
Ну, на будку, да. Да, на будку точно вистачить, ми вам подаруємо навіть таку будку. От. <clears throat> Ну, тут ми, насправді це не, ми, не наше ноу-хау, це достатньо поширена технологія у всьому світі. Ну, її, якби, історично це запропонувала, вважається канадською технологією. Це такий чоловічий конструктор, з якого, ну, можна будувати. Це може бути будинок, і дачний будинок, і офіс який-то невеличкий. Вона дуже проста технологічна і не, не потребує, не потребує важкої техніки, не потребує, в принципі, бетона, цементу. Тобто технологію, за цією технологією можна будувати всі, це, ну, цілий рік, не, якби, не, не зима, ні, ні дощі, нічого не заважає.
Тобто, я дивлюсь, це дві плити ю ес бі, між ними пінопласт, який виконує роль утеплювача, і все. І ми, по суті, ставимо де завгодно це.
Да. Да, ну і ще потрібен брус, який все це з'єднає, і все.
Скільки це коштує? В тисячу двісті гривень. Я що собі можу дозволити? Оцей шматочок.
Да, шматочок, ну, да, половина, половина всіх панелей розміром два з половиною на метр п'ятдесят, на метр двадцять п'ять.
Чи, чи не, і не більше, да? Все, це обідно було. Я думав, тут знайду свій будиночок собі десь на озері поставлю і буду жити.
Ну, все таке, знаєш, це, це еволюційний процес, потихеньку, потихеньку, можливо, <laughs> назбираєте.
Попрацювали трошки, треба її перекусити. Ікра гостра, одна штука. Кокос, це мій улюблений. За здоров'я всього переселенського бізнесу. Танець. Це за каву. А ви дивитесь і читаєте свої.
А зараз буде огляд печива з коноплею. Приготуйтеся. Ха-ха-ха-ха-ха. Як співав відомий ямайський регі-виконавець, Sun is shining, the weather is great today. І я не дарма це кажу, бо ми прийшли за конопляним печивом. Добрий день.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи дозволено законом продавати конопляне печиво?
Звісно, дозволено. Якщо було не дозволено, ми б не продавали. Тут е, питання в тому, що це печиво конопляне не з е, вмістом наркотику, а без наркотику. Тому що це конопля з козацької столиці міста Глухова, що на Сумщині. І там є такий прекрасний інститут лубяних культур, який вивів Канабіс, саме цей наркотик з конопель. Тому ці коноплі зараз вважаються технічними. Печиво, печиво конопляне. Тут насправді не тільки коноплі, тут основа – це кокос, також є банан, сушені яблука і підсоложується все насіння. Ну, тут багато-багато всього цікавого, тобто це здорове харчування, яке не містить ніяких таких шкідливих речовин, тобто все, все здорове, поживне, і, і ним можна легко перекусити, замінюючи, наприклад, якісь чіпси або сухарики, таку некорисну їжу.
Добре, дякую, загорніть нам пачечку, будемо куштувати.
Іду загортаю, хай смакує.
Макса, що ти?
Та нічого, важко, якщо чесно, витрачати гроші. Особливо такий великий вибір. Не знаєш, куди піти.
А мені було важко крутитися з такою маленькою сумою, що щось придбати. Але я сподіваюся, що у мене торбина дещо в рюкзаці. Це, ну, якщо не переплюну, то хоча б більш-менш будемо на рівних.
Ну, хочу тобі сказати, що офіційно я витратив тисячу двісті гривень, а неофіційно я ще докупив пляшечку вина і ковбаски, щоб розпаковка на офісі була не такою сумною. Ну, на чотириста гривень більше.
А мені нічого не купив.
До речі, Анічка, я тобі купив мило. Ось воно, я тобі його дарую. З днем журналіста тебе. Ну і взагалі, тобі як хорошій людині нічого не шкода.
М, дякую.
Ну все, рушаємо на офіс. Зараз буде детальна розпаковка наших надбань. Дочекайтесь і підпишіться. Свої повернулись зі Схід-Експо і зараз розпаковка. Вуаля, ми на місці.
Макс, е, в тебе було дві тисячі гривень для того, щоб...
Так, я витратив тисячу шістсот шістдесят. І це я на виході купив ще пляшку вина і ковбаски, щоб відсвяткувати День журналіста.
Угу. Аня, в тебе скільки було? У мене було двісті гривень.
А мене було двісті гривень,
А ви нічого не переплутали?
але я ще сто привезла.
Це як? Тобто оце все ти купила за сто гривень на Схід-Експо.
Так. Е, я це купила, це була така лотерея, тобто вона закрила і каже, скільки грошей дасте.
Як тобі це вдалося? Ага.
Це от коштувало, це саме дороге було. Е, ця свічка коштувала п'ятдесят гривень, до речі.
Угу.
Це я купила за двадцять гривень, це така ікра бурякова, гостра, класна. І це коштувало тридцять гривень, це те, що я купила. Це інше мені подарували.
Найдорожча в мене річ — це ця чаєчка з Маріуполя, вона коштувала щось триста п'ятдесят гривень.
Угу.
Ось. Ну, сподіваюсь, вона тут тішитиме нас на офісі. І ти кажеш, що ти її хочеш відвести в Португалію комусь подарувати.
Да, да.
Ну, нехай так і буде. От, тобі ми даруємо, Гаяне, ось такий магнітик з містом Бахмут.
Це дуже приємно.
Покажу всім. Ще одна штука, найменша, але найдорожча символічна і найдорожча, якби по грошах вийшла. Це ось така маленька капсулка з пшеницею.
Угу.
Там написано «Бережи своє». Мені здається, це дуже символічно в наш час, коли на нас нападають, і нам варто триматись за свої домівки, за свою країну і за своїх друзів та колег.
Угу. Класно.
Так, і вино це з Херсонщини. Це роблять в селі Станіслав або Станіслав, Білозерський район, Херсонська область. Пан Павло, який продавав нам це вино, був дуже засмучений сьогоднішніми подіями, тим, що топить його рідну Херсонщину, він сам з Нової Каховки. От, він був дуже емоційний, вино нам продав і сказав, що такого вина більше не роблять. Тому я навіть коли їхав сьогодні в таксі, не знаю, чи варто це вино взагалі пити, чи варто його виставити на аукціон і таким чином зібрати гроші для Збройних сил.
Як вам загалом на Схід-Експо?
Дуже сподобалось, е, різні товари, різні виробники. І прикро, що всі вони об'єднані тим, що їм довелося покинути свої домівки. Серед моїх е, людей, з ким я спілкувалась, всі люди сповнені оптимізму.
На такі заходи, можливо, варто ходити, аби зрозуміти, що не все втрачено, що є люди, які хочуть відбудовувати Донеччину, Луганщину і в тому числі Україну. І якщо в тебе є гроші, Аня, вибачай, можна купити всякі смаколики. Дякуємо, що дивились. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і завітайте на Схід-Експо, але, правда, вже в наступному році.